Так, шановні колеги, доброго дня. Будемо починати наше засідання виконавчого комітету. У нас воно позачергове. Сьогодні у нас вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, чотирнадцята нуль три. Е, у нас є кілька питань, які е, основні в порядку денному, і, наскільки я розумію, управління економіки підготувало два додаткових питання. Якщо е, не заперечуєте, пропоную порядок денний за основу. Прошу, хто за?
Майна.
Е, дякую, одноголосно. <clears throat> По додатковим питанням, прохання їх надати.
Да, зараз.
І давайте
Пропонується включити додатково питання, розроблене управлінням економіки, про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади. вісімдесят чотири тисячі гривень на встановлення е, інформаційних стендів на вулицях. Це вулиці, названі в честь наших загиблих героїв-захисників. Немає заперечень? Прошу, хто за? Дякую, одноголосно. Дане питання включене.
управління міського майна.
І друге додаткове рішення підготувало управління міського майна щодо <clears throat> виробничої компанії «Лукас». Тут є конфлікт інтересів у члена виконавчого комітету Олександра Семеновича Лукацького. Він повідомив про врегулювання конфлікту інтересів шляхом неучасті в голосуванні. Відповідні, відповідна заява від нього є. Проект рішення про створення комісії з питання безоплатного прийняття до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади дитячого майданчика від приватного підприємства виробничо-торгова компанія «Лукас» та затвердження її персонального складу. Ви знаєте, що компанія передала міському саду дитячий майданчик. Він встановлений біля будівлі фізкультурно-оздоровчого комплексу на вулиці Сержанта Мельничука, будинок шість. Майданчик в гарному стані, комісійно буде обстежений. Я думаю, що на наступному тижні ми приймемо рішення щодо прийняття його в комунальну власність. Зараз створюємо комісію. В складі комісії буде дві особи від парку. Голова комісії Проценко Руслан Олександрович, а від парку Атахтанов Ельдар Тахірович, директор, і Усачова Тетяна Вікторівна, бухгалтер. Ну, а також представники земельного управління, нашого управління майна і підприємства «Лукас». Якщо немає заперечень, прошу, хто за включення? Дякую всім за. Лукацький не голосував, утримався внаслідок, вірніше, для того, щоб не було конфлікту інтересів. Прошу внести в протокол. Так, є ще додаткові питання? Немає. Є пропозиція порядок денний в цілому. Олександр Семенович, не голосуйте теж, якщо можна, по цьому питанню. Прошу, хто за в цілому, всім за, Лукацький не голосував. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання, Жук Тетяна Анатоліївна, про оголошення аукціону про передачу в оренду об'єкта, що належить до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади, та затвердження умов оренди. На Приходька двадцять шість ЖЕП Автозаводський оголошує аукціон про передачу приміщення в оренду. Це для комерційних цілей чи для чогось іншого?
Заявка Від Бейгула
Дивіться, <clears throat> потужний стоматолог Бейгл, який, можна сказати, своїми зусиллями побудував класну парковку, ми вчора з Дмитром Васильовичем її оглянули.
Віктора Миколайовича. Да.
На фасаді будівлі пізнього сталінізму почав будувати веранду. Да, Дмитрий Васильович?
Есть.
Ну, це навіть не веранда, це балкон другого поверху над входом в стоматполіклініку вчора. Ми коли це все побачили, ми здивувалися, чи можна на пізньому класицизмі з алюмінієвого профіля будувати веранду.
Нормально, графік.
Ну, ми не архітектори, ми не розумні, тому я пропоную дане питання виключити з порядку денного до з'ясування обставин і законності будування балкону площею десь п'ятдесят квадратних метрів над е, навісом, е, над входом в поліклініку.
Квадрат.
Балкон п'ятдесят квадратних метрів.
А у нас е, виїхала наша перевіряюча організація?
Я не знаю. Ну, щоб ви розуміли, це реально п'ятдесят, Діма, правда?
Ну,
Це на три вікна, на всю протяжність. Е...
не, если, если квадратних, то я думаю, що менше.
Чого?
Ну, я думаю, десь тридцять.
тридцять? Ну, балкон тридцять квадратних метрів.
Ну,
Тобто будується над цим. Ну, чесно, я скажу, ну просто...
це такі класи, там прямо хочеться там посидіти, чайок поп- попити, от в кріслах таких великих, графських, графських.
Да, або зуби полікувати. Ну, от поясніть людині, що є закон і порядок. Ну є. От він зараз на підвал подає, тому що ми десь там, ну, ми йому готові допомагати. Він ставив свою машину, джип, разом з сином на тротуарі, їздив людям по ногах.
Хотів зробити
Ми його трошки прижали, він зробив парковку біля себе, шикарну парковку.
А, да, підійшов творче, але поза межами закону.
Да. Але творчо, але без, без дозволів. Тому є пропозиція виключити з порядку денного до з'ясування. Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Ми спеціально вчора, знаючи, що рішення буде розглядатись, подивилися, як же воно виглядає. Ну, трошки.
Короче.
Так, наступне. Про включення до переліку першого типу та надання згоди на оголошення аукціону про передачу в оренду об'єкта, що належить до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади, та затвердження умов його оренди. Мазепи Івана, будинок тридцять дев'ять, спецсервіс Кременчук, приміщення, те, що використовується під надання ветеринарної допомоги. Немає заперечень? Прошу, хто за? Дякую одноголосно. Тепер переходимо до додаткових питань, які були включені до порядку денного. Перше питання доповідає Тетяна Юріївна Авраменко. Про виділення коштів стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади вісімдесят чотири тисячі гривень для благоустрою Кременчука на придбання меморіальних стел. Прошу, хто за? Дякую одноголосно.
Е, наступне питання. Тут е, Олександр Семенович не голосує внаслідок наявності потенційного конфлікту інтересів. Про створення комісії з питання безоплатного прийняття до комунальної власності Кременчуцької міської територіальної громади дитячого майданчика від приватного підприємства виробнича торгова компанія «Лукас» та затвердження її персонального складу. Прошу, хто за? Дякую одноголосно, крім Лукацького. Тобто у нас раз, два, три, чотири,
Всем.
сім голосів за. Все, рішення прийнято. Шановні колеги, між засіданнями виконкому було підписано вісім розпоряджень міського голови. На цьому, власне, засідання виконкому завершено. Якщо є питання жур...
Власне, засідання виконкому завершено.
Ого.
Якщо є питання засідання виконкому завершено.
Питання журналістів дуже багато. Добре, давайте.
Якщо є питання.
Питання журналістів. Олена Ліпошка. Зараз активно рекламують ігрові майданчики «Одюк», але містяни в батьківській спільноті вказують, що на Крюкові немає жодного. Як це прокоментує мер? Я хочу сказати, що Одюку треба працювати. Якщо він не почне працювати, а форма реклами і все інше – це спроба працювати. Я думаю, що ми з цією організацією будемо прощатися. Тому що не можна утримуватись за рахунок бюджету і нічого не робити. Тому прохання до пана Чуріна, який працює в Одюкі директором, організувати роботу і на Крюкові в тому числі, тому що клуби у нього на території Крюкова є. Олена Ліпошка. Соцзахист передав деякі виплати пенсійному фонду, але досі цих виплат люди не отримують. Дзвонили до П Ф нереально, соцзахист посилає до П Ф, то коли людям... Лена, якщо можна, дайте конкретно, які виплати, ми зв'яжемося з керівництвом пенсійного фонду і уточнимо, чому не виплачуються людям ці кошти. Я розумію, що просто передача баз технічна, да, технічна проблема є, да, ми з цим працюємо, ми знаємо, що є певна затримка, люди намагаються, працівники цих закладів намагаються максимально синхронізувати дані і організувати виплати.
Передача бази, я розмовляв. Є технічні проблеми.
Але дайте інформацію, по яким саме виплатам поки що немає.
Тому що на- це стосується наші е, передали центр, який у нас е,
Ми ж говорили, пам'ятаєте, два виконкоми тому ми зняли з приватизації приміщення на Молодіжному під такий пенсійний хаб на першому поверсі, через який будуть виплати надаватися і пенсіонерам, і учасникам війни, і ветеранам, і всім іншим. Тобто на Лесі Українки, чому ми зняли з продажу приміщення. Тобто ми зараз готуємося до того, що фактично пенсійний фонд буде реалізувати всю державну соціальну політику в частині виплат. Тому ми, ну, це питання контролюємо і співпрацюємо з керівництвом П Ф. Так, Лена Ліпошко знову. Чи виплатили аванс працівникам бібліотек? Відповідаю, виплатили, вірніше, профінансували. Завтра вранці вони мають отримати це на картки. Чи є проблеми з виплатою авансу і зарплати ще в когось бюджетників? Є, ми тільки сьогодні розпочали виплату авансу бюджетникам в частині освіти. дев'ять з половиною мільйонів заявка на освіту, ми профінансували десь півтора. Тобто вісім буде на понеділок у нас залишок. Тому є проблема. Проблема пов'язана з тим, що частина підприємств після серії ракетно-шахедних ударів по місту Кременчуку припинили свою роботу. Ви знаєте, вже багато місяців не працюють і доходи міського бюджету значно впали. Тому ми маємо проблематику з виконанням бюджету. Олена Ліпошко. Порчерян і Корецький зняли хвалебний кліп меру щодо зупинки на триста четвертому кварталі. Щойно його бачив. Коли такі хвалебні кліпи можуть зняти мешканці Лашків, де конче потрібна зупинка? Я скажу, Лашки знімуть його після того, як знімуть мешканці вулиці Університетської біля магазина «Зміжторг», після того, як знімуть мешканці району вулиці Ярмаркової і всіх інших. У нас є план щодо відновлення або будівництва тролейбусних, автобусних зупинок, і Лашки там теж є, але точно поки що не перші. Олена Ліпошко. Час летить швидко і скоро навчальний рік. Чи плануються якісь кадрові зміни щодо керівників навчальних закладів міста? Пані Олена, я ще раз повторюся, у нас не підписані контракти з багатьма керівниками навчальних закладів. Я щотижня і щоденно моніторю, як справляються керівники з виконанням своїх обов'язків, починаючи від елементарних речей вивезення сміття, покос, фарбування, там якісь підготовка. Був учора, ні, позавчора, вибачте, в п'ятій школі і вручав медаль нашій випускниці, золотій медалістці, яка внаслідок війни вимушена була виїхати. Дівчина вступає, я думаю, що сьогодні вже вступила до Київської школи економіки і спілкувався разом з нею, з директором, з її мамою щодо школи. Я вам скажу, п'ята школа готова, всі, пар... всі підлоги пофарбовані, все. Ми просто зайшли, мені було, ну, чесно, що ми трошки пилу нанесли в той актовий зал. Школа готова до навчального року. От з такими директорами точно будуть продовжені контракти. А якщо, вибачте, у директора не вивезене сміття, амброзія, і він десь у відпустці до середини серпня чи до кінця серпня, а потім за три дні намагається запуститись, то там, скоріш за все, контракту не буде. Тому всі питання будуть вирішені в останній тиждень серпня перед початком навчального року по ступені готовності шкіл до навчального року. Так, чи виправила ситуація з тими навчальними закладами, де не набрали перші класи? От я вчора, ні, позавчора, я просто путаю цей день, позавчора я був в двадцять шостій школі, в своїй рідній класній школі. Запитую у директора, скільки класів ви набрали перших? Набрали три, але є вже бажаючі на четвертий. І він намагається зараз це питання з управлінням освіти вирішити. Тому що батьки готові йти в ті школи, де нормальне керівництво, нормальні директори, де працюють. Є у нас чотири школи, де не набрали поки що перші класи повністю. Працюємо з директорами, працюємо з колективами для того, щоб вони агітували віддавати батьків в ці класи. Вчора з Дмитром Васильовичем спілкувалися з хлопцем з Кривушів. Знаєте, куди він возить свою дитину? Він возить її в вісімнадцяту школу, тому що там гарна вчителька. Правда, Дмитро Васильович?
Да.
Хоч він і не зареєстрований в Кременчуці і не платить до нас податки, але дитину віддає в нашу школу.
Але в вісімнадцяту. Не в четверту, не в п'яту, не в десяту, чомусь вирішив так. Тому якщо є нормальний вчитель, нормальний директор, туди діти йдуть. Якщо є проблематика, ну, на жаль, там класи перші не набираються. Так, Олена Ліпошка. Як справи з укриттям в дитсадку, що на вулиці Шевченка, де його облаштували в багатоповерхівці? Його здали. Сьогодні ми профінансували сто тридцять шість тисяч, да, Тетяна Іванівна? Останній транш по ремонту цього приміщення. Здача його запланована на найближчі дні. То я думаю, що да, да, на наступному тижні ми готові його здавати, готові його відкривати.
Це вже пожежна сигналізація, а так будівельні роботи завершені.
Так, Ольга Пащенко. Доброго дня, Віталій Олексійович. Одне питання від транспортних фанатів. двадцять дев'ятого травня відбувся тестовий рейс тролейбуса до мікрорайону Перший Занасип. Коли планується здійснити тестовий рейс до мікрорайону Ревівка, Парк Миру, село Соснівка? Дякую вам за відповідь. Пані Ольга Пащенко, стільки житлових будинків в селі Соснівка, ви знаєте? Не знаєте. А я вам скажу, близько двадцяти. Я дуже радий, що там живе директор, наприклад, великої мережі магазинів, директор великого підприємства з виробництва рукавних фільтрів, ну ще кілька поважних людей, але їм точно тролейбус там не потрібен в Соснівці. Ви коли оцими питаннями опікуєтесь або займаєтесь, ви аналізуйте, будь ласка, трафік і тих людей, які будуть цим користуватися. Якщо тролейбус і потрібен, то він потрібен в район колишнього тубдиспансера, де проживає четверо дітей, двоє з них під опікою. Юра про це знає. Ми цих дітей знаємо, і ми доплачуємо зараз перевізнику, що він цих чотирьох діток забирає, возить в школу і возить додому. Приватному перевізнику. От туди, можливо, тролейбус потрібен. Тому якщо ви транспортна фанатка, яка проживає за адресою вулиця Академіка Маслова, п'ятнадцять дроб чотири, квартира дев'яносто один, я здогадую, що ви там живете, то я вам хочу сказати, що там дев'яносто квартир. Тому пошукайте свою квартиру і починайте, ну, більш конкретно задавати питання. Так, далі. Наталі, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, де буде розташований ветеранський хаб у мікрорайоні Перший Занасип, поруч біля відділення Укрпошти тридцять та вантажного відділення Нової пошти чи ні? Абсолютно ні. Сьогодні на сесії було прийнято ряд рішень по ветеранському хабу. Він буде розташований ближче до, ну, щоб вам було зрозуміло, до заправки Барс. Тобто далі від е, хабу Нової пошти, але ближче в сторону Барса.
Між Новою поштою і Барсом.
Да, посередині. Ну, ближче до Барса навіть. Все, питання, якщо немає, колеги, дякую. А, ще є.
Да.
Е, ви самі просто сказали, що Соснівка планується посилити третій занасип. Це як? У нас на третій занасип ходить два круга рейса зараз. Якщо тролейбус буде ходити, він буде зупинятись біля Соснівки на зупинці, яку облаштував один із співвласників мережі Маркетопт. Через проспект Полтавський, абсолютно правильно, пані Оля. Але на Соснівку він заїжджати туди всередину не буде, тому що йому там немає кого забирати.
Це дорога, яка е, на балансі служби, ні, вірніше, мабуть, агентства місцевих доріг, частина е, об'їзду М двадцять два, ні, мабуть, служби все-таки. Служби, та, що біля Соснівки проходить.
Та й та, яка від Полтавського, да, да, це, це служба.
Да, об'їзд, да, це об'їзд. Це дорога на балансі служби автомобільних доріг.
Це служба, да.
Ми з ними погодимо проходження там тролейбуса, і він буде по ній транзитом проходити. Але в селище він заїжджати в Соснівку не буде. Через Пол- проспект Полтавський. Можливо, але я думаю, що, скоріш за все, через е, Потоки і потім через Полтавський проспект. Е, Гарних вихідних меру і всім членам виконкому. Це пані Олена Ліпошко. Олена Ліпошко, ну ви знаєте, що у нас ще завтра заходи є, не знаю, будете ви на них чи ні, тому дякую за побажання, до побачення. Все, колеги.